Комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами» звертається до харків'ян із проханням допомогти. Через евакуацію жителів Куп'янська та сусідніх громад притулок переповнений. Щодня туди привозять собак і котів, і місця для нових тварин вже бракує. Тож жителям міста пропонують забрати хатніх улюбленців, щоб подарувати їм новий дім.
Дуже багато людей евакуюються, їх вивозять, але вони молодці, вони не кидають своїх тварин. Вони не візьмуть собі якусь реч, але беруть своїх тварин. У міста у нашого нема можливості розселити усіх бажаючих з тваринами. Тому ми, комунальне підприємство, надаємо можливість безкоштовно розмістити тварин на деякий час у нас. Є, звичайно, ті, які вивозять і кажуть, що вибачте, ми не заберемо тварину, але ми не могли її лишити там, бо там вірна загибель тварині буде. Тому знайдіть їй родину, і вони телефонують, питають. Нема таких людей, які забули про тварину, викинули її, віддали нам і все. Але є такі історії, коли з Куп'янська чоловік відмовлявся виїжджати, сказав, я не поїду нікуди, якщо ви не візьмете моїх там собак. І, звичайно, волонтери не було місця, але вони там розмістили всіх трьох собак, і вони сидять зараз у нас.
Взяти тварину з притулку дуже просто. Ви можете або обрати улюбленця на сайті, або приїхати безпосередньо до притулку і знайти того, хто вам сподобається. Тварину можна забрати відразу, якщо у вас вже все готове для її догляду, або забронювати на певний час. Потрібно також сплатити за реєстрацію – 180 гривень за собаку та 130 гривень за кота.
Також у нас є дві собаки, які зараз прилаштовуються. Дві вже собаки забрали, ще дві є. У них історія дуже така складна, бо господарка не дуже добра людина. Вона нашкодила нашому населенню, скажімо так, дуже масштабно. Тому собаки були з'яті і зараз шукають нових господарів їй. Тому хто захоче, собаки дуже класні. Приїжджайте, забирайте.
З кожним днем на вулиці стає все холодніше, і без належного обігріву тварини в притулку можуть почати мерзнути. Щоб забезпечити їм комфорт, притулку необхідні теплі речі для утеплення вольєрів.
Ми будемо відкривати вже збор теплих речей. Нам дуже потрібні теплі речі, бо не всі вольєри з опаленням. Теплі речі, які потрібні? Все, що без наповнювача. Тобто пухові куртки не підходять. Підходять пальто, ковдри якісь, пледи, щось таке, що не має наповнення, бо тварини розгризають, їдять і потім проблеми з здоров'ям.
У комунальному підприємстві також діє ветеринарна клініка. Тут можна скористатися пільговою стерилізацією, а для тих, хто хоче стати опікуном тварини, стерилізація надається безкоштовно.
Якщо людина опікується якоюсь твариною у нашому місті, вона може до нас звернутися. Якщо це собака, наші хлопці, екіпаж виїде, забере собаку, ми її стерилізуємо, кліпсуємо, вакцинуємо і повернемо на місце. Підпишемо договір, угоду про опікунство, і все, і тварина мешкає на вулиці.
Під опікою людини. І це все безкоштовно, це у правилах міста.
У підприємстві зараз вже знаходиться 500 собак та 85 котів, які бажають стати частиною чиєїсь родини. Забрати їх можна щодня з 9 години ранку до 5 вечора. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків новини.